Христос Воскрес! Достойні учасники сьогоднішньої конференції. Дозвольте мені, перш за все, висловити глибоку вдячність не тільки усім вам, які сьогодні присутні, для того, щоб роздумувати над, я думаю, дуже важливим суспільним завданням, завданням примирення. Але, зокрема, хочу подякувати усім тим, які підкреслили ключову, важливу роль церков і релігійних організацій в справі примирення, як всередині України, так і примирення між українським суспільством і нашими сусідами. Я цілковито поділяю і підтримую цю тезу. Більше того, я вважаю, що без євангельської проповіді примирення, зокрема в сучасних обставинах життя нашого суспільства, церкви і релігійні організації десь зрадять своєму покликанню. Тому що проповідь пошани, любові до Бога і до ближнього є осердям християнського благовістя. Але дозвольте мені сьогодні, можливо, як серед присутніх тут представників інтелектуального світу, одинокому, який представляє саме українське релігійне середовище, говорити про певні спокуси, які сьогодні до певної міри не дають вповні церквам України відважно сповнити те завдання, яке перед нами сьогодні стоїть. Я трошки буду сьогодні критикувати е, нас самих, якщо дозволите. Тому що я переконаний, що примирення є неможливе без істини. І примирення є неможливе без глибокого іспиту сумління, зокрема християнського сумління. Я би хотів з усіх е, спокус підкреслити три, які, на мою думку, спричинують той факт, який підкреслив пан Грицак, що десь голос церков і релігійних організацій сьогодні, рік після Майдану, починає потрошки затихати. І це не може нас не непокоїти. Отож, перша спокуса, яка десь, можливо, е, спричиняє стишення того голосу, є те, що сьогодні церкви і релігійні організації дуже часто є зайняті самі собою. Вже було згадано, що в частині України спалахують нові міжконфесійні конфлікти. І, можливо, як вчора наші опоненти не змогли до кінця поділити Україну за мовною ознакою, питання російської мови як другої державної вже сьогодні майже ніхто не пам'ятає. Але справді намагання поділити Україну на релігійному ґрунті сьогодні існує. І небезпека релігійному миру в Україні є сьогодні дуже реальна. Друга спокуса, про яку я би хотів згадати, яка є не менш сильною і не менш важливою, це є спокуса популізму. Сьогодні для того, щоб е, всі медіа завтра заговорили про висловлювання якогось глави церкви, вистачає лише дуже гостро напасти на свого опонента. Тобто ця мова, ця лексика агресії сьогодні набагато більш популярна, аніж мова миру і примирення. Тому той, хто не агресивний, той, хто не нападає, дуже часто виглядає як е, слабкий, неколоритний, і те, що він робить чи говорить, більше не творить новин у суспільстві. І це до певної міри накладає певний відбиток на те, що сьогодні церковні лідери мають відвагу говорити, а чого не мають відваги говорити. Тому я вам скажу, сьогодні церковні лідери не мають відваги говорити про примирення. Я пригадую собі одну ситуацію. Я отримав лист з підписами багатьох інтелектуалів Західної України, лист скарги на проповідь одного єпископа, який, на їхню думку, мав необережність на проповіді закликати любити ворогів. Отож, очевидно, мені потрібно було дуже спокійно пояснювати, що властиво владика не зрадив духу і літері Божого Слова, яке мав за меті проповідувати. Але ось от така спокуса популізму, яка сьогодні присутня, вона до певної міри не дає можливості в повноті і глибоко бути вірними тому завданню, яке сьогодні, можливо, Господь Бог перед нами ставить.
Як ви знаєте, Українська греко-католицька церква дуже часто була непопулярна в тому, що вона робила, і в тому, що вона говорила. І тому можу сказати, що ми не боїмося бути непопулярними, але якщо наш голос швидко не реплікують мас-медіа, то не означає, що ми мовчимо і нічого не говоримо. І третя спокуса. Я пригадую, як рік тому ми мали, знову ж таки, з ініціативи Католицького університету дуже цікаву богословську конференцію на тему «Богослови під час Майдану». Я пам'ятаю тут слова тут присутнього доповідача, який сказав, що сьогодні суспільство відкрило двері перед церквами. І от сьогодні завдання церков вийти на зустріч тому суспільству. Був період, коли це було престижно, легко робити і приносило, я би сказав, невідкладні кризові ситуації, які спричиняє вже багато раз згадана гуманітарна катастрофа сьогодні в Україні. Це теж я можу сказати і про Українську греко-католицьку церкву. Ми дуже багато робимо, але менше говоримо. Але це і певна спокуса. Чому? Тому що ми справді намагаємося всю нашу силу скерувати до допомозі конкретній людині. А тоді десь увага до діалогу із суспільством як таким, можливо, є недостатньо присутня. І це є певний виклик і певна спокуса. Я би хотів закінчити розгляд трьох спокус чимось таким, ну, трохи позитивним. Цього року якраз минає десять років від пам'ятного примирення, про яке згадував пан Грицак, яке сталося між Українською греко-католицькою церквою і Римо-католицькою церквою Польщі. І мало, я би сказав, дуже важливий суспільний резонанс у плані польсько-українського примирення. Тобто наша церква має досвід, як бути промотором справи примирення. І тому я хочу вам пообіцяти, що з нашого, з нашого мого боку ми будемо інтенсивно над цим працювати. Перед нами є непрості завдання. Тому що сьогодні, от коли ти спілкуєшся з людьми і просто промовляєш до їхнього сумління про примирення, я бачу кілька, я би сказав, дуже серйозних, серйозних проблем. Дехто вважає, що коли ми говоримо про примирення, ми відмовляємося від боротьби.
І відмовляємося від активного протистояння несправедливій агресії. Дехто вважає, що коли ми говоримо про примирення, ми тоді виступаємо у ролі слабкого, бо примирення означає погодитися на несправедливість з боку агресора. З іншого боку, дехто вважає, що примиритися можна лише тоді, коли закінчиться війна. І тоді чітко ясно буде, хто виграв, а хто програв. До цього часу про це говорити ще є зарано. Я думаю, що і одне, і друге, і третє є певним міфом, проти якого ми мусимо спільно разом працювати. Неможливо говорити про примирення без того, що святий Папа Іван Павло Другий називав уздоровленням, очищенням пам'яті. Ми мусимо, як християни, говорити правду. Ми мусимо говорити болючу правду, але не з метою, щоб на когось, знову ж таки, напасти, когось звинуватити, але шукати шляхів примирення. Я, як віруюча людина, можу сказати, що завдання примирення і всередині українського суспільства, і між народами по-людськи є неможливо. Але те, що є неможливо в людей, можливо в Бога. І тому ми мусимо з повною вірою в Його допомогу, в надію, що добро і правда завжди перемагає, просити в Нього уздоровляючої любові. Мені хтось сказав, що я є непереможний оптиміст. А я казав, ні, я просто є віруюча людина. Нехай Господь Бог нам у тому допоможе. Дякую.